Олександр Омельченко – найстарший кандидат у народні депутати. Він балотується від Радикальної партії Олега Ляшка. тринадцятого жовтня завітав колишній мер Києва до працівників Обухівтрансу. Розповідав багато цікавих нюансів. У розмові зачіпав теми неякісних доріг, пенсійного забезпечення, соціальних гарантій. Кожен бажаючий міг поставити запитання шанованому гостю. І, як виявилося, Олександр Олександрович компетентний у всіх питаннях, які цікавили громаду. І це не даремно, адже він має безпосереднє відношення до нашого міста, адже у свій час був близьким другом Володимира Мельника, а тепер підтримує ділові стосунки з Олександром Левченком. Керівник установи, де виступав пан Омельченко, позитивно відгукується про вищезгаданого кандидата. Більше того, він впевнений, що саме такі розумні, досвідчені, прості люди мають прийти до влади.
Народ должен сам вибрати. Не надоїло ці купляння, там, якісь, за якісь пайки, ну не треба принижувати людей. От хочеться, щоб е, дійсно цей депутат, е, якого ми виберемо, дай Бог, від нашого округу, зробив для людей виключно покращення. Для людей. От він дійсно правду каже про олігархів і так далі і тому подібне. Я дуже давно знаю Сан Санича, і це людина, яка дійсно не словом, а ділом. От сам, м, сам він такий є. І якось хочеться вірити.
Ця зустріч пройшла успішно, проте вона для Олександра Олександровича стала останньою, адже на партійному з'їзді його кандидатуру було знято. Тож прихильникам Олександра Омельченка доведеться обирати іншого кандидата, головне, не менш гідного. Ольга Товмач, Андрій Пугач, Студія «Бард».